Сколько?
675 грам.
Окунь? Ніфіга собі.
675 грам, прикинь.
Ну, хороший кабан. Веди. Не спіши. Голову вкидувати. Юма.
Да, голову кинь.
Опля, опля. Кум, вона не влазить в подсаку.
Який окунь.
Юперний. Це скільки? Та там більше півкіло.
Диви, які окуняри.
Опа. Ти шо, ти шо?
Ух. Ну, куме, те вітаю, тут трьошка есть.
Давай п'ятака. Моя. Приїхав кум посеред ночі, каже, поїхали, я тобі покажу, де окуня отакими очима ловляться. Забрав мене, каже, хорош спать, лежать, каже, треба ловити рибу. Ну, кажу, ну поїхали, а куди їдемо? Він каже, не скажу. Їдемо посеред ночі, зараз оце дивлюсь, дивлюсь, ну в цих місцях я ще точно не був. Куди ти мене оце везеш?
Підсіли на
Якась територія, рибалка написано. Ми що, на платник їдемо?
Да. Да, а що ти думав?
А тепер угадай, рубрика «Угадай, що в кума в кармані на рибалці».
Мелодію.
А ну скажи.
Угадай мелодію, да.
Угадай, от що в мене в кармані?
Ти знаєш, що я.
Якщо вгадаєш, подарую воблера. Давай, кажи.
Не знаю, без поняття.
Ну, давай, навскидку, ну тут незвичайне щось.
Ну, звичайно, жувачка.
Жувачка. Так, не вгадав ти. Дивись, що в мене тут. А в мене тут зимні носки в кармані. Хопа! Ха-ха!
Так, куме.
Що?
Ти на що будеш ловити окуня?
Як на що? На джерки.
Викинь свої джерки, ось тобі нормальна тема. На них точно буде.
І що? Слухай, а хто це? Йо-моє, я ж злякався. І що, буде оце окунь на оце ловиться, кажеш, да?
Конечно. І токо окунь.
Не обманюєш?
Ні.
Ну дивись. Повірю куму.
Спінінг вище подими.
Йо-майо. Йо-майо, куди ми йдемо? Каже кум на оці воблера, а я вже чую, що це воблера, буде ловитися риба. Ну давайте повіримо. Повіримо і провіримо, що мені тут кум подогнав. Красивий, опана. Ай-яй-яй-яй. Ти шо, ти шо? Бер Кінг. Спарвол. Ні, спаррол. Прикольно, прикольно. Ось кислота мені одразу подобається. Так. А давай подивимося, що на їх пишуть.
0,5, 1,2 метра. Так, 115, 15 грам. Красота. Так, це сюди. Ось ось. І що, будуть ловитися на їх окуня, кажеш?
Да.
Блін.
100%.
Повірю тобі знову. Давай. Так, розпаковка. А куди ж ми його все складемо? Ось. Я вже цього разу звільнив місце у ящичку для того, щоб тут у мене лежали іменно ті воблера, на які я буду сьогодні ловити. І нічого більше. Тому зараз ми їх сюди положимо. Положимо. Давай. Новенький, свіженький. Раз. Пачечку сюди. А витягну всі. Всі чи не всі. І, напевно, натуралочку ще витягну. Два витягну. Бо день короткий, я не знаю, скільки буде часу, щоб порибачити. То поки із нових два витягну. Ну і, можливо, щось із старих. Так, два. Так. А це ми зараз спакуємо. І ось зараз ще витягну. Я витягну. Так, це ми закриваємо. Ось. Силікончик. Будемо сьогодні ловити? А може і будемо. Давайте витягнемо. Ці воблерки ми положимо збоку. Ось сюди. Так, на що ми ще будемо ловити в цих краях? Це у нас тролінгова коробка, не підходить. Це у нас. О! Так, це у нас коробка саме для цих місць. Так, це друга коробка. А що з цієї коробки ми будемо брати? Що ми будемо пробувати? Ловити одразу. Витягую. І щоб зайвого в мене абсолютно нічого не лежало. Значить, із цієї коробочки сьогодні ми попробуємо Джекал. Max Squad 115, потім Pointer. Попробуємо. Це у нас 4 вже воблера. Уже якби багато для одного такого короткого дня. Так, закриваємо, але ще хочу ще одну коробочку витягнути. Це у нас крайня коробка. Да. І в цій коробці у нас є іще два воблера, які б я теж б хотів би сьогодні попробувати. А це Джекал Squad Minnow Coahuyu в такому натуральному кольорі. Так, давно я не ловив. Так, це так уже, щоб не кортіло вже. От жадності скільки витягнув воблерів, щоб лежали, щоб потім уже цими коробками не тарабанить.
Та відцепляйся ж ти. О, єсть. Єсть, єсть, єсть. Це у нас іде Vision 110. Так, все. Закриваємо. Так, коробочки наші сюди. А, ну як же ж, ще ж одну силікошечку, хоча б одну якусь треба витягнути. Хоча б одну якусь силікошечку витягнути, так? То витягнемо. Багато не будемо. Одну. Одну. Жовто-зелену. Все. Все. І більше, щоб у мене рука сюди і не тягнулася в нашу коробку. Тобто в наш основний ящик, де лежать всі воблера. Все. Закриваємо її. Ось кум уже зупинився, рибу знайшов, мабуть. Так, відкриваємо наш ящик і дивимося, друзі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Ну і ще один малесенький джерк і бльосинка. 8, 9. 9 приманок на сьогоднішній день. З головою вистачить. Але ж саме цікаво, як будуть ловити нової воблерочки беркінговські. А то не риба рисує такі великі? Ні, то кущі. То кущі. Ну все. Щас подивимося, що нам кум підігнав. Одразу щас зроблю перший закид, намочу воблера. І...
Боїшся, що зразу поймаєш?
Та ні, мені просто цікаво. Так, перший закид. Раз, закинув. Підтягнули. Ось. Хочу зробити першу проводочку. Не знаю, буде, не буде.
Роби, роби, кума.
Прикольно буде, якщо буде на першому забросі нового воблера. Перша рибалка зимня. А, да ще щоб спіймав хорошу трофейну якусь рибу. Байдуже яку. Ну, трофейну, не знаю, по окуню. По окуню хотів би пів кіло. О,
Вони класні.
це із тої самої серії, що ти минулий раз ловив, да?
Ну що, той, що ж минулий раз я ловив.
Красивий розкрас. Ти зараз будеш пробувати, да?
Хочу попробувати.
<clears throat> Китайські джерки. Налітай. Якому? Я минулий раз так на їх наловився, що зараз мені, чесно сказати, даже не хочу.
Не хочеш, да? А я кину сейчас пару раз.
Покидай, воно ж таке.
А потом поплывем дальше.
О, воно ж таке, це ж рибалка. Хто його знає, може йому джерка подавай, може йому подавай якогось іншого. Я вон зараз попробую меншенькою поставити.
Диридерк.
Блін, перемотав нитку, а вона все одно прокручується.
Диридерк.
Капець. Каже, тримайся.
Спиннинг выше подыми.
Йо-майо! Йо-майо, куди ми йдемо? Тут тупі! Ну що, кислотний поки мовчить. Тому зараз будемо ставити щось натуральне. Резинки такі класні, слухай. Будемо зараз ставити.
А ти який ставиш?
О, дивись, отакий. Це що, натуралка?
Ні, так не чесно, два одинакових ставить.
А ти такий самий поставив?
Да, давай тоді.
А, йо-майо, так я тоді буду другий ставити.
Давай тоді я другий якийсь поставлю.
Став другий, бо в мене коробка далеко. Два в коробці. А вдруг не зайдуть, отдам назад китайцям. Зроблю возврат, скажу. Джерки мені подсунули ерунду. Казали, ловлять, ловлять. Да, я ж перепитував. Каже, робоча тема, не тонущий, все як хорошо. А як приїхало, так повна шляпа. Так, і давай, кумчик, цепляємося, закидаємося і п'ємо каву з цукеркою, чи як?
Ну, то сначала наливаємося.
А тобі наливати треба?
Ну, плаваючий. Так же само.
А ну. У мене так же само тонущий.
Стоячий.
У мене ж там железо накручено. О, так. <clears throat> Мусор в сумочку.
Так, а де я каву дівав? Так, сейчас.
А тобі треба наливати її, да? Так, все, зараз п'ємо.
А в тебе є, да?
А в мене у термокружці.
На джерка взяла, бачиш?
І знов на китайського того джа.
Да? <laughs> Дивись.
Дивись, яка красавиця.
Фу-ху-ху. Джерки рулять. <laughs> Эх, красавица.
Красун.
Вот она.
Азартненько, азартненько. Поставив був силікончик тільки що. І гарний окунь взяв. У мене стояла не зацепляєчка, тому що тут такі кущі. І він відвалився, такий гарний був. Саме той, який обіцяв кум ловить сьогодні. То я одразу поставив кислоту і пробую агресивну проводочку з паузою. Можливо, буде атакувати. Ну, гарний окунь.
Можливо, я пробую на отаке. О. Можливо, буде атакувати.
Це этот, як вона там, скажи? А, господи, скажи, я скажу. Лимончик?
Ага.
Ну, тоже. Давай ти знай, я отак поверху посмикаю. Ну, азартно, слухай, такого окуня б знайти, да хоча б штук 3 підряд, щоб влетіло. Та ти що? Що? От це риба, кум!
Сейчас.
І так вона збоку вийшла, я й не поняв, що це. Таке здорове!
Щось вийшло.
О, ти що, блін? І повністю в заглот. Давай подсаку, я тобі кажу.
Та давай, давай, тяни, начинаєш.
Да яке... Ти що?
Тут все тут на мази, блин. Ты главное тяни.
Да яке на мазі, диви. А, диви, в очерет пішло.
Ты главное тяни. Кум возьме подсакою.
Все, в зацеп.
Не переживай.
Ти диви, яка там риба.
Фух. Так, давай.
Ты, главное, тяни.
Давай сюди.
Кум возьмет все. Ты ж с кумом на рыбалке.
Блін. Це гарна риба, груба. Ти що, ти що? Диви яка.
О, хороша мамочка.
Ти що, ти що?
Подтягивай, не спеши. Не спеши, не спеши.
Так.
Не спеши, не спеши, куме. Все, красавица, ты наша. Опа.
Ти що, ти що?
Ух. Ну, куме, те вітаю, тут трешка есть.
Давай п'ятака.
<laughs> Я думаю, тут трешка есть.
Давай, не знаю, що з нею робити, конечно. Я і сумку не брав на рибу.
<laughs> Кум довольний, наконец-то! Куме, покажи отак, так, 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 так. <laughs>
Якщо б ти бачив, як вона, я кидаю приманку, і вона отак, як торпеда, я тобі кажу.
Ну, я тільки побачив хвилі. <laughs> Супер.
Це щось із чимсь. А в тебе нема лівріпа?
Ну, такого той.
Ну давай хоч той, хоч якийсь. Бо, блін,
Ну, ми ним обережно треба, кум, бо тому що він не сильно.
він не сильно.
Ну, він держить нормально, за костю отак береш. Раз.
А може.
Поняв?
Диви, як вона в пащі.
Забирай її отак от човна, біля себе, біля ніг там.
Можна сюди її, да?
Да можна, а що ти думаєш, що тут хочеш, ось вона.
О, давай.
Ось є такі, ось, щоб витягувати.
Фух. Да в мене там є. Так.
Коротше, дивись, якщо треба буде, ось.
Дивись, я тобі казав.
Фух.
От вона стоїть там, в кущах, блін. Ну, а ти мені не вірив. Ах. Так, да.
Бач, кум знайшов свою рибину.
Я знайшов свою рибу.
Так, тобі, якщо що, не мішає, я трошки підпливу, бо нас вже винесло фіг зна куди.
Так. Так? Підпливай, підпливай. Я її зараз буду потихеньку отсюда витягувати. Так. І поставиш, наверное, там якорь, бо я ж тоді на очереті стояв. Ого, яка в неї шахта! Ти що, ти що? Тихо, тихо. Ти диви, яке в неї хавало. Здорова яка.
<laughs> Есть.
Ти що, ти що?
Все, стоїм на якорі, займайся. Я поки тут обкидаю те, що я хотів.
Да тут вона. Блін. Тихо, дай мені.
Потім свиснеш, я достану, у мене все заряджене, зважим.
Да?
У мене все заряджено.
Слухай, вона як відкриває рота, мені кажеться, що сюди кілушні карасі просто будуть со свистом залітати.
<laughs>
Отакі, знаєш, і сюди.
А красиво ударила. Я побачив тільки всплеск.
А я бачив, як вона. Ось, ось, друзі, цей силікончик. Я бачив, як вона просто вилетіла. Фух, так.
Чуєш? Ну що, щас ти мене зафоткаєш.
Хе-хе.
Мене починає відпускати.
Отпускать?
Давно я таку рибу не ловив, я тобі кажу. Так, де мій?
Начинай отпускать, кума.
Щас мене трусить почне. Я давно не ловив таку рибу. Знаєш, як воно приємно.
О, камера-то сіла.
Да? Така рибьоха. Щас ми її. Ти хоч зважить її?
Ну да.
Ну давай.
Цікаво ж. Тим более все тут є ось.
Дивись, вся.
Недалеко. Можемо і поміряти.
Та мірять не думаю. А хоч замірять, давай. Ну так, от верху.
Провіримо, чи кум вона. Це ж без хвоста треба міряти, правильно?
Да, без хвоста.
64 сантиметри.
Ну, до твоєї я не дотягнув, але ж. Ну, тебе скільки було? Метр?
Метр 4 чи що? Чи метр 6?
Метр 4.
Сейчас, подожди, оторую. Тіло оторвалося.
О. Ну, кажи, скільки тут на твою?
Я думаю, що трьошка. Може, 2900.
2,620.
Трошки, значить, глаз подвів.
Ну, буду просити тебе на так, з куканом її, кидай до себе.
Сейчас.
Таку рибу я возьму. Ти казав котлети. От будуть тепер у мене котлети. От така ось силіконочка, друзі, зробила мій день. Синенька, незацепляєчка. Красота. Да? За тобою подсака.
Охренеть, що там такое?
Я не знаю, що ти там тянеш. Ого! Кажу, риба. Ні, каже, якийсь. Ти що, ти що? Кум, це трофей. Це як мінімум восьмерка. Помагать брать?
Да, бери подсаку.
Давай, не спіши, не спіши.
Включи ту камеру.
Ту камеру збоку. Не, світиться, значить, на.
Ёб твою, я такий гриб.
Давай сюди. Веди потихоньку. Потихоньку. Веди. Не спіши. Голову вкидувати. Юма.
Да, голову кинь.
Опля, опля. Кум, вона не влазить в подсаку. Есть, есть.
Держи, держи.
Есть, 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 есть.
Я в шоке.
Давай закидуй її.
Таких ще.
Ёперний, дивись, бо щас піпіську откусить.
А я туди у міляки як лупанув.
Каже, подожди, в тебе кінчик запутався, щоб не цього.
Думаю, що за зацеп?
Фух, як я кажу, думаю, що за хуйня, упер і не можу підняти.
Запутався кінчик, щоб не зламати.
Та не запутався він, бо в мене руки трусяться.
Оце риба! Оце риба! Ложи туди спінінг кудись. Ти що, ти що? Ти що?
Я не могу. Подожди, дай хай попустить.
Кум, це трофей.
Блять, це не то слово, трофей.
Це трофей, це... Тут.
Джерк робочий.
Так, 5 штук. Капець, блін.
Я в шокі, блядь. Ну, думаю, кинув оцей міляк, блядь. Поняв? Кинув в міляка, думаю, блядь, корч.
Корч. А тепер скажи, де велика риба? Я кажу, вся на міляках. Ні, ні.
Я не поняв, Вова, блядь, почему немає такого спротиву, що капець.
Ага, тяну куч, лодку тяну. <laughs> Виматують, лодку типа тяну, а тоді...
Опять така сама фігня, поняв, блядь, тянув, блядь, воно.
Да?
Ну я почувствував два рази, що воно дун-дун, думаю, блядь,
Так а як вона буде дун-дун, ти подиви на неї, там 1,5 метра довжини.
ну не півтора, блін.
Ну, метр 10 точно.
Ну, восьмера, наверное, точно.
Ти що, ти що?
Ух, блядь.
Ну давай п'ятачину, кум, я тебе поздравляю, оце рибалка.
Як я
<laughs>
тільки попрощалися, а ти камеру ту виключив, короче,
Да? Я виключив наоборот.
не включив, а виключив.
<laughs> Так ти ж кажеш, включай, я й нажав на кнопку.
Поняв?
В обхват, та ти ж, які зубяри. І бачиш, пополам ми її все-таки переламали в пацак. Ого. Да, кум, мені цей джерк уже подобається. Я тебе прошу, держи тільки обережно.
Ти подиви, які в неї зуби. Дай мені этот самий. Сфоткай, блін, джерка у пасті.
У пасті?
Пені. Оцей джерк, друзі, зработав. Цей джерк работає у мене вже третю рибалку. І новий трофей. Що, будеш фоткати?
Та що там фоткать, ти подиви, які в її зуби. Да, я думаю, десь восьмера. Так, тримай. Я думаю, десь восьмера. Ти дивишся, щоб вона... Чи може давай... Ні, держи сам свою рибу, бо... Здорово.
Ну.
7 кілограм.
Що?
Риба шо?
Риба? Кум, ти що, успокойся. Короче, джерк почав роздавати. Дивись, що робить. Велика? Та ця в порівнянні з тою це вже шнурок. Да?
Окунь.
Окунь, йолки-палки. Блін, я не достану
А ну, якорь.
якорь. Та щас обійдемо. Ти що, ти що?
Диви, який окунь. Охренеть, блядь. То прикинь, він там може стоїть.
Може й стоїть. Щас тихесенько виставимося, да і все. Це не окунь.
А то який якорь, блядь. Що, не можна нажати на якорь?
А, це б нас розвернуло. От это ти дав. Кум, успокойся ти. А ну, покажи сюди на цю сторону його.
Диви, який окунь, блядь.
Йоперний, це скільки? Та там більше півкіло.
Диви, які окуняри.
Пойдет. Сколько?
675 грам.
Окунь. Ніфіга собі.
675 грам, прикинь.
Ну, хороший кабан.
Кабаню.
Його хтось он збоку кусав, наче. Ти що, ти що? Оце ти дав. Ну що, виходимо на берег. Давайте подивимося. Ось до воблерки, які я викладував. Значить, що я можу вам сказати? Тільки оцей силікончик сьогодні мені дав клювання. Порізаний він, бачите? А так, і джакали, і Джексони, ну і Беркінг. Один зараз кислотний у мене стоїть, я йду. Тролом ідемо вже обратно. І джекал Сквадміноу, вестіновський силікончик. Трошки железа кидав, вертик. Ось такий. Результата ніякого. Висновок один. Нормальна трофейна щука стоїть на міляках в кущах. Ну, про що свідчить сьогоднішня риболовля. Кум сьогодні знову отлічився. Ну, там буде більше 7 кг 100%. Ну, а в мене, друзі, от така рибалочка. Так що на сьогодні все. Виходимо ми вже на берег. Будемо потихеньку збиратися. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, друзі. Не забувайте, дуже багато нових глядачів дивиться мій YouTube. Цікаво. Підтримайте підпискою. Ну, а хто напише коментар, обов'язково я вам відповім. До зустрічі, до нових рибалок на риболовлі з човна.
Ну що, кум не збрехав. Зловили ми одного окуня на двох. І то не на тій снасті, але яка була залікова щука в кума. Ух, у мене така мелка, мелка, у мене два, скільки, два, 2600, да?
Огонь. 2600, ну чого, це не мелка щука.
2600. Да, ну, у мене це трофей цього сезону, а в кума сімера.
Ні.
Це було щось неймовірне. Короче, а де були ми? Я не знаю, де ми були. Кудись кум возив. Отака дорога. Не знаю. Їхали, поночі приїхали, поночі приїхали. От така рибалка.